Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що він піниться, скрегоче зубами і цепеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не змогли». Він у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього. І як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той. Часто він кидає його у вогонь і у воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливо тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше у нього. І, закричавши та сильно з ним стрясши, вийшов з нього. І той став, мов мертвий, і багато хто казали, він помер. Ісус взяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли він увійшов в дім, учні спитали його на самоті, чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і уб'ють його, і три дні після того, як його уб'ють, він воскресне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава Навіки.
Ми, дорослі, маючи дітей, хочемо, щоб вони навчилися віри. Часто старші, особливо бабусі, дідусі, намагаючись немовби компенсувати власну, можливо сказати, певні немочі у вихованні своїх дітей, стараються вже правильно виховати внуків. Часто ми дуже хочемо, щоб наші діти мали дар віри. І ми розуміємо, що цей дар віри саме тут, в Америці, є ой як непросто мати. Часами ми можемо переживати цей досвід віри. І коли ти його переживаєш, ти справді є щасливим. Але будьмо чесними самі перед собою. Набагато частіше ми переживаємо досвід невіри. От якщо подивитися на наше життя, оте, яке прожили, насправді невіри є значно більше, ніж віри. Та віра, яка десь час від часу пробиває крізь той егоїзм внутрішній, черствість, злість. Та віра, та то, як немовби той спалах світла. Спалах, який запам'ятовується на певний період часу. А натомість невіра. Невіра – це таке, що ніби супроводжує постійно. І ти не раз мусиш боротися з тою невірою, щоб вона тебе не зруйнувала. Сьогодні ми маємо ситуацію людини, яка робить одну дуже важливу річ. І це розробити заставляє його біда. Батько має сина, дуже хворого. Святе Письмо, Євангелист Марко пише, що цей, цей хлопчина є опанований злим духом, що має, ми би сьогодні назвали падачку, чорну хворобу, піниться, скрегоче зубами і цепеніє. І він приходить до Ісуса і до його учнів, щоб отримати зцілення для своєї дитини, яка страждає від самого дитинства. Тобто з самого народження маленька дитина вже мала цю проблему. І з самого народження тато, який би мав, і мама, які би мали ці, тішитися, радіти життю своєї дитини, з самого народження ці батьки, зокрема батько, переживає велику трагедію. Цікаво, що євангелист не говорить про маму, батько приносить. Тому що для батька це надзвичайно важливо. Син – це продовження роду. Син – це майбутнє. Син – це реалізація твоя як чоловіка. Син – це твоя спокійна старість. Син – це радість. Але цієї радості немає. Він приходить з надією. Ще поки що не з вірою, а лише з надією. В цей час Ісуса немає. Ісуса немає, десь відійшов, а відійшов він на гору Тавор насправді. Відійшов на Тавор тільки з трьома учнями, інші ж лишилися під горою. Думаю, що нещодавно наша група тут з єпархії Миколая, з Чикаго, і колись повернулася з Святої Землі. Думаю, що якщо є хтось, хто їздив в цій групі, ви, напевно, їздили на Тавор. І вас на Тавор везли маленьким бусиком швидкі араби на тих великих дуже серпантині. Уявіть собі, що на той Тавор треба було вийти пішки. І, звичайно, що Ісус пішов, а інші лишилися. Він взяв тільки з собою трьох. Інші лишилися під горою. І саме там, під горою, відбувається ця подія. Учні пробують вигнати злого духа, тобто зцілити дитину. І їм нічого не вдається. Вони, які перед цим отримали від Господа дар зцілення, вони, які перед цим ходили вже по різних околицях і молитвою виганяли злих духів, раптом є безсилими. Коли приходить Ісус, цей батько каже правду. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не змогли. І тоді Ісус промовляє ті слова, які стосуються усіх. І стосуються цього батька, і стосуються його улюблених учнів. О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. Приведіть його сюди. І тоді починається цей діалог. Діалог, який виглядає діалогом лікаря із пацієнтом. Скільки часу, як це йому сталося? Насправді Ісусові не потрібно це запитання. Ісус знає все. Але це запитання і відповіді потрібні саме для тих людей, які є довкола. Для того, щоб перемінити їхні серця. Якщо можеш, поможи нам, каже цей згорьований чоловік, змилосердися над нами. Якщо можеш. Якщо можеш, повторює Ісус, все можливе тому, хто вірує. І саме в цей момент відбувається одна дуже важлива річ.
Батько хлопця крізь сльози кричить: «Вірую, поможи моєму невірству». З чого починається віра? А віра починається найперше з визнання власного невірства. Тут ми приходимо те, з чого ми почали. Для того, щоб почати вірити, треба визнати, що я безвірок. І мені, Господи, бракує віри. Так, я час до часу можу десь молитися. Так, я час до часу можу приступити до тайни сповіді. Так, я стараюся приступати до Пресвятої Євхаристії, але я, Господи, завжди лишаюся все ж таки безвірком. І моя віра, як та трава в полі, яку колише вітер. Вистачає зірватися трошки більшій бурі, і мене вже хилить до землі. Вистачає більшому випробуванню вдарити по мені чи по моїй сім'ї, як я починаю волати, кричати: «Господи, не витримую». Бракує мені віри. Ми проходимо цей період часу Великого посту, і ми стоїмо зараз фактично вже пройшли середину посту. Напевно, на початку Великого посту багато хто з нас робив собі певні постанови. Якісь виконав, якісь не виконав. І, напевно, дуже часто це невиконання постанов виникало через або неуважність, чи саме забудькуватість, а часто через брак віри, твердої віри, що можу витримати і вистояти. Тому сьогодні, стоячи у цю четверту неділю отут у храмі Святого Миколая, закричімо у своєму серці до Господа: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Допоможи мені, Господи, щоб цей час Великого посту, який ще залишається, я могла чи міг пройти у справжньому стоянні перед Тобою, у визнанні власної немочі і власного невірства. Поможи, Господи, щоб Твоє Воскресіння ми могли зустріти із відкритим серцем і очима віри. Ісус бачить правдивість цього чоловіка. Тоді Він пригрозив нечистому духові, кажучи: «Наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». Після цієї події учні на самоті питають Ісуса: чому ми не могли ви його вигнати? І тоді Ісус привідкриває їм певні правди духовного світу. Світу, про який сучасний світ практично не знає нічого. Світу, про який сучасний світ навіть не хоче застановлятися.
Ісус каже, цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою і постом. Свого часу, спілкуючись із кількома екзорцистами, які займаються екзорцизмами протягом цілого свого життя, практично всі вони казали одну річ. Коли йдеш на екзорцизм, маєш довго постити і багато молитися. Великий піст – це час екзорцизму для наших душ і сердець. Великий піст – це час екзорцизму для наших думок і бажань. Стараймося через піст і молитву зробити все, щоб ті злі духи, які атакують наші серця, наші думки, наші душі і наші бажання, щоб вони не мали місця у нас, а щоб ми приготовані зустріли Воскресіння Ісуса у радості і з вірою. Амінь. Слава Ісусу Христу!